На Прикарпатті скоротять десять відсотків штату ДАІ. Про це на прес-конференції повідомив начальник обласного управління Валерій Некипілий. Під скорочення потраплять керівний склад, працівники МРЕВ, а також співробітники роти супроводу, оскільки тепер посадовці не потребують такої послуги від ДАІ.
Перші зміни в роботі автомобільної інспекції Івано-Франківщини на шляху реорганізації, аварійність на дорогах, скорочення штату та викорінення хабарництва серед особового складу. Про це та інше говорили в обласному управлінні ДАІ на зустрічі керівництва служби та журналістів. Передусім начальник обласного управління Державтоінспекції підполковник міліції Валерій Некипілий проінформував присутніх про цьогорічну статистику аварійності на автошляхах краю. Так, з початку цього року на дорогах Прикарпаття вже загинула двадцять одна людина, понад вісім десятків отримали травми внаслідок Д Т П. Далі про реформування. Станом на сьогодні в ДАІ області працює двісті сімдесят сім співробітників. Є наказ про скорочення і оптимізацію. У межах реформування буде скорочена тридцять одна посада, повідомив начальник управління. Реформувати службу планують за перше півріччя цього року.
Це посади, значить, ну, скажімо, керівні посади управління ДАІ. Є у нас е, три посади, навіть чотири. Це е, працівники МРЕО, це працівники, е, які працюють на лінії. Сержантський склад, прапорщики і офіцери. Підтримую позитивно, але з острахом тому, що щоб кадри, які на сьогоднішній день мають досвід роботи, щоб їх, ну, просто з ними не поступили якось неправильно. Чому? Тому що ми кажемо, нова буде міліція, не будуть брати взяток. На сьогоднішній день більша частина працівників Державтоінспекції так само не бере взяток. Той, хто з цим, як кажуть, балується, люди, які цього не розуміють, ми з ними вже давно розпрощалися.
Очільник Прикарпатської державтоінспекції зазначив, що за час проведення антитерористичної операції у Східному регіоні України у складі зведених загонів на блокпостах забезпечували службу, а також супровід автоколон майже сто працівників Івано-Франківської ДАІ. Станом на сьогодні на Прикарпатті облаштовано й шість блокпостів, на яких щоденно чергують тридцять працівників управління Державтоінспекції разом із представниками громади. На круглому столі обговорили і захист навколишнього середовища від негативних наслідків експлуатації автотранспорту. У дискусії взяв участь представник Департаменту екології та природних ресурсів Івано-Франківської облдержадміністрації Іван Жирик. Зважаючи на те, що на обліку в ДАІ Прикарпаття перебуває понад триста п'ятнадцять тисяч транспортних засобів, а також чималу кількість транзитних автомобілів, ця проблема, як зазначилося на обговоренні, потребує негайних заходів реагування.